Фліртуйте без страху, без порчі, без вибачень. Тому що ви доміни свого життя. Ви доміни свого життя, а не жертви своїх страхів. І ще я вам скажу, хвилинку, вчора дівчатам об'являла, що на наступному тижні у мене вийде міні-курс про флірт, магія флірту, де ви будете навчатися крок за кроком фліртувати. Магія флірту. Да? Він буде зовсім дешевий. Ви можете писати мені в Дірект, передзапис робити, тому що я візьму тільки сто дівчат. Більше не візьму, бо я хочу перевіряти ваші завдання. І от на курсі я буду вас вчити флірту з нуля, незалежно від віку, ваги, статусу, крок за кроком, з практиками, з впевненістю, без страхів і без оцих порч. І з прийомами глибокими еріксоновського гіпноза, юнгіанських практик, а також ен ел пі практик. Да? Ми будемо стартувати на наступному тижні. Візьму я тільки сто дівочок, тому що е, я хочу перевіряти завдання. Да? Я буду робити з вас домін свого життя. І ще що хочу сказати. Е, ціна буде дві тисячі гривень. <coughs> Це буде дуже дешевий курс. Передзапис уже ви можете писати мені в Дірект. Е, далі, далі, дівчонки, е, що я хочу сказати, оголошення. Вечірні ефіри у нас тепер будуть о восьмій вечора. О восьмій вечора. Ранкові ефіри будуть до кінця цього тижня о дев'ятій, з понеділка о восьмій тридцять ранку. Да. Далі, для клуба, для клуба жіночого нашого. Кожну неділю будуть запрошені спікери вам. А посеред тижня я буду проводити свої вебінари в клубі, кексуально бе де ес емні. Тобто тепер у нашому жіночому клубі замість чотирьох е, вебінарів е, потужних ви отримаєте вісім. Спікери будуть е, дуже різносторонні. Там будуть і лікарі, і юристи, і фінансисти, е, і е, різні енерго, енергопрактики. Тобто ви будете отримувати в клубі замість е, чотирьох вебінарів тепер вісім. Тому всі, хто ще не в клубі, доєднуйтесь.